Дівчата, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої спідниці з натуральних тканин і розповісти про їх довжину. Бо мені здається, чого саме ми не носимо спідниці, бо вони занадто короткі, і тому вони не такі комфортні. І, можливо, тому що зараз дуже важко знайти спідницю з натуральних тканин. Але якщо ви знайдете таку спідницю довгу, натуральної тканини, яка буде для вас комфортна, то я вам скажу так, ви не захочете взагалі ті штани носити і все інше вдягати, бо це такий комфорт, це така захищеність, що ні з чим не порівнюється. І так, в мене зараз 4 спідниці. Одна була в мене давненько вже, десь декілька років я вже ношу її. І ось ці три я купила у цьому році, у 2025 році. Не знаю, що сталося, але ну, в мене таке трапляється взимку, бо взимку дуже холодно. Я ношу поліестерові такі штани, такі, знаєте, міцні, і поліестерову куртку. І тому і воно дуже одноманітне в мене одяг, так, такий. Тому в мене такий якийсь голод просипається до спідниць, до натуральних тканин, бо оця одноманітність і ось ці штани, вони дуже-дуже, в них тепло, в них гарно, але якийсь дискомфорт вони викликають, і ось в мене така велика потреба виникає <laughs> кожен рік у спідниці довгій. І у сукнях теж довгих, це теж дуже круто, але спідниці вони більш варіативні, тому що ви можете поєднати їх з великим кількістю речей, і верхній одяг, ну, я думаю, що знайти буде трішки легше у звичайних магазинах, ніж ось довгу спідницю натуральну. І ось в цьому році в мене взагалі якось дуже-дуже-дуже хочеться перейти, все ж таки поступово перейти до натуральних тканин у своєму одягу. І влітку, весною це ну, краще робити, так, але взимку ось ця проблема, що дуже холодно. Але от ось як її вирішую. Ось перша моя спідниця, вона 100% вовна. Є у кожній спідниці є як і позитивні якісь якості, є і негативні. Так, ось, наприклад, перша спідниця.
Майерс, зроблена в Європі. Я її купляла на сайті Zalando в інтернеті. Зараз не бачу цієї фірми саме на цьому сайті. Дивіться, тут гумова гумка, так? Це вже не натурально. Тут ось такий підклад поліестеровий. Це <laughs> теж не натуральний, так? Але вона з вовни, тепленька і такий синій колір, темно-синій колір. Все одно вони кажуть, що воно натуральне, а воно проходить все одно якісь деталі, так? Від цього нікуди не підеш. І нитки скрізь, я думаю, що <laughs> такі якісь зараз кажуть, що бавовняних ниток дуже, ну, важко знайти, вони все одно щось туди докладають. Так? Я хотіла порозмовляти сьогодні про довжину спідниці. У мене розмір S, і талія 65 см, і в мене зріст 1,68 м. Ось такі у мене розміри. Так, і ця синя спідниця, в неї пояс 4,5 см, довжина від поясу 94,5 і разом 99 см. Коли я її ношу, трішечки мені, ну, гарна довжина, але я її іноді спускаю ось на ці сантиметри, і виходить 99, і набагато краще мені подобається. Тож запам'ятайте цю цифру, 1 метр від талії, я думаю, що це дуже-дуже для багатьох буде гарна довжина. А вже пояс в них плюс-мінус однаковий. Ну, все в ній гарно. Так, і зараз я вам показую іншу спідницю. Це Gibson Girl Dress. Це український бренд, в інтернеті він є. У них є два інстаграм аккаунти і інтернет-магазин є. Взагалі найкраща спідниця. Чому? Тому що вони її роблять на твій розмір. Це по-перше. По-друге, гарна ціна. Дуже гарна ціна для 100% льну, щоб ви розуміли. Я замовляла розмір від талії 1 метр, бо я вже так розуміла, що це мій розмір, ну, моя довжина гарна. Але я зараз забираю і плюс товщина Товщина поясу. Так? Я зараз заміряла, в мене товщина поясу 4 і довжина від цього місця, від талії, ну я так собі називаю від талії, 104 від поясу. 104. Я замовляла 100, вони зробили 104, і знаєте, дуже-дуже гарно. І разом виходить 108 сантиметрів. Мені дуже підійшло взагалі, навіть <laughs> я б ще трішечки, може, додала. Але я вам так скажу, ось ця синя, і сідаєш в неї, і все, коли, то вона не псується, так? Оці, коли дуже довга спідниця, вона може ну, на полу бути трішечки. Але не завжди. Якщо ви сідаєте дуже глибоко на стілець, то вона може не торкатися полу, не буде, ну, псуватися. Просто сідаєте дуже-дуже глибоко, і тоді вона, як ця длина, довжина не псується. Ось це такий підклад, така, бачите, так? Тут немає гумки, вона не тягнеться, льон не тягнеться. Як вони зробили? Вони зробили ось тут ось така застібка. Ти розстібаєш і потім застібаєш на собі. Тут я поміряла, в мене талія 65, і тут, якщо так зробити, то я побачила, що 66 сантиметрів. Тож вона не давить мені нічого, дуже гарно, і в мене залишається місце для нижньої спідниці. А яка була проблема у цій спідниці, що в неї мені було некомфортно швидко ходити. Бо я така, знаєте, я багато ношу штанів, хочу відійти від цього, але вони ще є в мене в моєму гардеробі, особливо взимку, коли холодно. І я дуже-дуже люблю швидко ходити, бігати майже. І ось цій спідниці важко, важко це зробити. Тут дуже багато матеріалу, і вона заважає трішки бігати. І я купила спідницю, яку я використовую як нижню, вдягла з нею, і взагалі такий комфорт, бігаєш, як і раніше, і дуже-дуже круто, і дуже тепло. Так, ось ця найсуперовіша. Так, дивимось тут. Тут в мене називається Katria.com.ua. Це теж український бренд. В інстаграмі є в них сторінка і є сайт.
Я забула подивитися, тут льон, мабуть, льон з бавовною, щось таке, і тут ще щось як бавовна плюс віскоза. Ну, не стопроцентний матеріал, але всі вони заявляли, що всі натуральні матеріали. Але коли вона прийшла, я подивилась, і ось це для мене, вони казали, що це бавовняний такий, ну, ось така деталь, але для мене це поліестер і дуже-дуже-дуже такий неприємний. Ось це в мене було не дуже такий сюрприз. <laughs> От, ну, що поробиш? Не знаю, чому так сталося, чому воно мені так. Мені це дуже не подобається, бо я так, я хочу, щоб все було натурально, але це, мабуть, зараз не дуже-дуже реально так від них просити. Ось це поліестер, нитки поліестерові, я їх <laughs> жгла, нічого не поробиш. Але тут застібка ідеальна, ідеальна. Це розмір XSS, вони заявляли. Дивіться, тут два розміри. І мій підходить для XS, як вони заявляють. Я застібаю ось на цю, ось тут, наприклад, і ось тут я не застібаю, так? І це дуже круто для мене, мій розмір, і не давить, є ще і на іншу спідницю, мабуть, залишиться. Але якщо я, ну, якось я думала спати, спробувати в неї, дуже круто. Я надягаю тоді на цей розмір S, і вона сидить набагато краще, і спати теж дуже круто, я не знаю. Так, я правильно зробила? Ні, неправильно. Ось так. Що тут круто? Тут нема поясу, так? І тут, якщо тут в мене, так, я там ну, багато кілограм наберу, ще схудну, тут ну, нема таких варіантів, так, по розміру, а тут є. Це такий плюс для них. Дякую дуже. Але як верхню спідницю я не дуже хочу її носити, бо це чорний колір, і якось він мені не пасує, а взагалі він універсальний. І я її використовую як нижню спідницю. І тут два шари, довгі два шари. Ось цей шар і ось цей шар. Тож тут два шари і плюс ось цей шар, і виходить дуже гарно. І під низ сапоги такі до колін, якщо надіти, буде дуже-дуже круто і тепло, мені сподобалось. І на останню... А, так, я не сказала, яка тут у нас довжина. Швиденько, бо час плинає. Так, чорна у нас пояс 5 см.
І довжина 90, і разом, ну, від поясу, і разом 95. Це дуже добре, бо синя у мене 99 і бордова в мене 108. А зелена в мене з бавовни 97, тож 2 см ще є. Тут у нас 4 см і тут 93 від талії, разом 97. Ось ці всі довжини дуже-дуже комфортні. Зелененький колір, бо я думала про таку спідницю у льон зробити, але я не хочу так, знаєте, щоб всі були дуже схожі спідниці, тож краще, щоб вони трішки, може, відрізнялись, я не знаю. Це я купила у нас в Одесі Менгбаді. Не знаю, що це таке за бренд. Зроблено в Китаї написано і 100% бавовна написано на бірці. Тут нічого не написано, але дуже вона прикольна. Тут гумка. Бачите, гумка. Це не дуже добре, але що поробиш? Але сама ідея мені дуже сподобалась. Тут один розмір. Я вдягнула, і це взагалі. І ти застібаєш. Що це означає? Що ти можеш контролювати, якщо набрав вагу, скинув вагу, все одно у тебе одна і та спідниця залишається. І ось такі штукенці. Чому я звертаю увагу на те, як вона застібається? Таке в мене є ідея, може самі колись щось зробити. Подивимось, тому я ось на це все наголошую. Дівчата, я сподіваюся, що вам було це корисно, цікаво. Не знаю, мене ця тема захватила. <laughs> Ця тема захватила. Бачите, воно ніде не тисне. Ви розумієте, ось такі спідниці не тисне, ви вільно ходите, у вас нічого не світиться, ніякі ноги там не показуєте. Розумієте, дуже-дуже-дуже комфортно. У цій взагалі сукні, спідниці, ось цій бордовій, я взагалі як королева, я не знаю, вона таке почуття дуже-дуже гарно. Хто хоче, в кого є можливість, спробуйте хоч одну собі таку спідничку купити, натуральну. Ось ці хлопкові якісь в індійських магазинах пошукайте, може. Є наші бренди українські, підтримайте їх.